Знаю, мої шановні підписники люблять рахувати гроші. І давайте разом порахуємо заробіток на оцій от, на цьому ось автомобілі, який позаду мене. Цей автомобіль був куплений емоціями, е, трішки таким минулим, ностальгією. Був куплений, е, тому що, тому що це легенда, тому що це е, легендарний автомобіль насправді, який живий і досі. І цей автомобіль був куплений в Німеччині. Е, не секрет, по якій вартості вони стоять в Німеччині. І давайте порахуємо, е, скільки цей автомобіль стане в Україні. І вже з заробітком. Вашій увазі автомобіль, який привезений з Німеччини. Автомобіль в гарному технічному стані. Автомобіль був куплений в Німеччині в місті Ханденхайм, привезений у Вінницю. Приїхав автомобіль своїм ходом з доставкою і з повним обслуговуванням даного автомобіля. Зараз цей автомобіль буде продаватися за чотири тисячі п'ятсот доларів. Автомобіль повністю обслужений. В нього вкладено заміна ремня ГРМ, помпа, тосол, масло, тобто антифріз, вибачаюсь, масло, обслужений кондиціонер, тобто автомобіль зараз станом на зараз без ніяких вкладень. чотири тисячі п'ятсот тисячі доларів. Повністю обслужений автомобіль. один і шість бензиновий двигун, шестиклапан, шістнадцятиклапаний з рідним лобовим склом. Автомобіль по кузову без рижиків, без коциків, без зауважень. Капот автомобіля випадає з кольору, як бачите, він просто замінений. Замінений в Німеччині попереднім власником. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, ми з радістю можемо цей автомобіль доставити вам під дім або завітайте до нас у місто Вінниця. До зустрічі!